Вітаю вас, друзі! Ви на каналі П М К Політика, Музика, Книги.
І кожен день, кожен час свого життя треба доводити, що ти українець. Кожен день. Але і ненавистю не можна жити. Бо це страшні люди, які живуть ненавистю. А треба жити любов'ю, міцно тримаючи шаблю в руках.
Друзі, я вітаю вас. Вітаю вас з Днем української вишиванки. Це наш культурний код, як і мова, наша ідентифікація, що нас определяє як людей, які люблять свої традиції, які шанують свій рід, своїх предків, як ті, хто являється українцями, нащадками древньої, славетної історії, як би ми не називались колись. Мені дуже до серця прийшовся сюжет, який я побачив про одну дівчинку. Дівчинка з Макіївки жила в окупації з чотирнадцятого року. Всупереч батькам таємно навчалась в українській школі онлайн. Вона втекла з окупації. Зараз дівчинка чекає на український паспорт. Справжня громадянка України. Витримана, перевірена часом і іспитами.
Коли я приходила в границю, я просто плакала. Побачила е, людей з З С У, які мені допомагали чемодани вести. Я просто плакала, тому що я не вірила. Це моя мрія. І просто в мене улыбка до ушей, я прям плачу чуть ли. І було перше почуття, будто я сплю просто. Макіївка – це е, поруч з Донецьком, вони прям поруч знаходяться. Я навіть не розуміла, що ми живемо в окупації. Ну просто нічого не е, працювало так, ну нічого не строїло, магазини не відкриваються. Я думала, що це нормально, що так у сьомого класу вже взагалі українська мова ушла, і все було російською. Під кінець дев'ятого або в десятому класі я вже вчилась в двох школах. Про це батьки не знали. Я дистанційно закінчувала десятий-одинадцятий клас російської школі, там, де я навчалась, і дистанційно теж в славянську українську школу. Батьки підтримують ту сторону, і е, у нас було багато ссор за це, тому що е, вони казали, що ти робиш, е, це вбивці. Е, мені було неприємно це слухати, не хотіла все ссор, все. І вирішила, що я просто буду сама все це робити. Ну і так поступила. Сама в школу і вчилась. Другого року почали знайомство бути з Україною. Я навіть не спеціально так робила, воно просто так Магнітилась до мене. Ось, і вже коли я поспілкувалася з людиною з Києва, йому, ну, це хлопець, він на той час вже був, ну, не, так, не такий маленький, як я, типу, йому не сім років було на початок війни, і мені цікаво було послухати його. Він розповідав, і у мене зложився пазл. Це окупація, я навіть спам'ятати не хочу. Ти виходиш на вулицю, у тебе а, на кожному шагу прапор Росії. А, люди, військових дуже багато, їх прям дуже багато, і вони, а, ну, у них нема закону. У нас в Донецьку пробка на пробки. Чому? Тому що у нас там а, аварії, просто а, випили військові, врезались там, кто-то погиб, кто-то пострадал, просто там влетели во что-то. А, вышли с машины, ушли. Все, если живы. Там не, нема для них закону взагалі. Можуть взагалі просто там а, до дівчини підійти, а, почати до неї просити, ти нічого не зробиш. Вони не посадять їх, не... Вирішила для себе, що я сто відсотків їду в Україну. Щоб ніхто не знав, тому що боялась за те, що у мене заберуть паспорт і я просто не зможу виїхати. А, тому що не підтримують мою думку. п'ятого березня мені стало вісімнадцять років.
Цього року.
Так, цього року. Ось я там з подругами поїду в Таганрог, ну це Росія. Вони казали, ну добре. Сьомого я виїхала в Мінськ спочатку, щоб робити там документи, ну білий паспорт, щоб виїхати потім в Україну. Ось. Вони е, кажуть, мов, ти там возвращайся, що ти там делаешь, в Україні така бомбежка, почему в Україну, їжджай там вчись в Росію, ми тобі там допоможемо, їжджай в Москву. Я кажу, я не хочу в Москву, навіщо мені? Типу, я вчилась в двох школах, я працювала стільки часу для того, щоб на м, півпуті потім просто повернутися, вернутися, ну, повернутися в окупацію, а потім в Москву, яку я ненавиджу. Ну, це було нелогічно, і вони не зразу прийняли думку, що я все, я виїхала, я не повернусь.
Офігеть. Я зараз просто дуже хвилююся. Я не знаю, я побачила наконець-то за стільки років український прапор. Я бачу українців, які розмовляють українською мовою. Мене запитали, типу, що мені потрібно, що такі, які документи в мене є, записала прізвище, ім'я.
Я просто кажу водію, що це моя мрія. І просто в мене улыбка до ушей. Я йому кажу, це моя мрія, я прям плачу чуть ли. І було перше почуття, будто я сплю просто сон. І я не вірила, що я виїхала. Навіть в Мінську, коли я була, я на полпуті к свободі. <laughs> Ось, і зараз я, може бути, до сих пор не розумію, де я знаходжусь.
Я за це так хвилю- хвилююсь просто. У мене мрія зробити паспорт і доказати всім, що я громадянка України. Ось, а потім вступити. Це от.
Я зараз дуже хвилююся. Я побачила нарешті за стільки років український паспорт. Я бачу українців, які розмовляють українською мовою. Яка цінність, да? У людини треба щось відібрати, щоб вона відчула, як сильно вона має потребу в тому, що у неї відібрали. На жаль, багато українців цього не цінують. Але моя надія на те, що люди змінюються. Це притаманне людству. Хоча і не всі, і не завжди. І дуже часто це тривалий процес. Але най буде. Всьому свій час. Бо москалі хочуть нас поглинути. Хочуть, щоб ми занурились в їх атмосферу, в їх рускість, в їх цінності. А ми не хочемо їх цінності. Ми хочемо бути українцями, нащадками славетних наших пращурів, які створили цю землю, ці храми, ці міста, цю історію і в деякому сенсі створили цю мову. Хоча це природній процес. Кожна мова жива. Найживе і наша.
М, Коротше, дівчатка, я м, вирішила м, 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 перейти на українську. Мені не почулося? Я так рада! Я бачу. Вибачте, будь ласка, але це моя подруга. І вона нарешті перейшла на українську. М, Вона наважувалась на це десять років. Бо ніколи не пізно. І ми тобі вдячні.
Ви знаєте вимоги і в наших магазинах, треба спілкуватись українською. Якщо клієнт хоче і розмовляє на русском язикі, ну, вони можуть перемикатись, але теж не обов'язково. І ось я коли заходжу в магазин і мені говорять по-русски, навіть на касі, ну, мене це, мене це турбує. Я починаю трішечки розтягувати слова деякі, наполягати на деяких словах, уточнювати їх, скажімо так, українське значення чи наголос український. Після цього вони, мабуть, щось відчувають, виходячи від мене, і перемикаються на українську. Жодного конфлікту не було. Але цього разу для родини замовляв а, каву. Каву, капучино, макачино. Підійшов в одну із будочок, хатиночок, кав'ярен, які були поруч розташовані, буквально чотири різноманітних, від різних хазяїв. Підійшов першу. Замовляю, він мені каже російською.
Я ніколи не вступав в конфлікт з цього приводу. Хоча і в законі це прописано, як треба спілкуватись, якщо ти на офіційній роботі. Це вимоги законодавства. Вдома, на вулиці, в житті, в побуті спілкуйся якою завгодно, хоч марсіанською, хоч руською. Я йому роблю легке зауваження. Шановний, будь ласочка, спілкуйтесь українською, як і потребує законодавство. Молодий хлопчина навмисно вступає зі мною в конфлікт. Я принципіально не буду говорити укра... на українському. І постійно тягне мені посмішку таку, як то кажуть, либу давить. Я кажу, чувачок, у тебе якісь проблеми? В чому проблема? Мало того, що вимоги закону, зараз ще війна з російськими окупантами. До тебе не доходить? Я кажу, коли ти кажеш про свою принциповість, мені здається, що ти можеш бути саме такою людиною, яка наводить дрони, які постійно обстрілюють наше місто. В чому проблема? Він посміхається і каже, мені все одно, що ти кажеш. Я кажу, дай телефон хазяїна. Він каже, не дам. Я йду спокійно, не зовсім, але майже спокійно замовляю в сусідню будочку каву, відношу рідним, підходжу до цього хлопця, фотографую будочку, дивлюсь десь номер адміністратора, бачу, що це не той адміністратор, коли дзвоню йому. Але мені кажуть, дякую, що ви захищаєте нас, я обов'язково передам тому хазяїну, якщо побачу. Через п'ять хвилин мені дзвоночок і каже, людина, хазяїн цієї будочки, цієї мережі, і каже, цей хлопець, що працював, вибачте, будь ласка, дякуємо за захист, і каже, він більше у нас не працює. Таким чином, вперше в житті я звільнив людину з роботи, <laughs> не будучи хазяїном якоїсь роботи. Але, друзі, це приклад того, що якщо ти не хочеш працювати на суспільство, суспільство тебе буде віддаляти від себе. Це нормально. Це нормально. В чому причина твоєї зашквареної голови, твоєї зашквареної душі, що навіть після всього, після вбивства сотень тисяч людей нашої країни, ти навіть по законодавству не хочеш спілкуватись так, як треба. Та йди працюй вдома. У нас в підрозділі були русскоговорящі люди. І хоча я не розумію цього, я до цього відношусь з повагою. Якщо не тягнуть наш простір е, музику, так звану, попсу цю російську, фільми їх мерзені, пропагандистські, низькопробні, будь ласка, ну, спілкуйтесь як хочете. Але і я, і моє оточення, і діти, я за те, щоб спілкувалися українською, рідною мовою. Так що, друзі, після перегляду такого сюжету з цією дівчинкою, тут альтернативи немає. Як людина, як людина, яка переїхала до України з іншого континенту, навіть темношкіра людина, Неважливо, з якої країни, за два-три місяці може опанувати українську. А людина, яка живе тут десятиліття, не просто не може опанувати, вона ненавидить українську культуру, музику, вишиванки, вона сміється з цього всього. Як ти можеш жити, мучити свої душі десятками років? Переїзди до своїх родичів, до своїх друзів, до свого улюбленого руського миру. І це не тому, що я тебе виганяю, просто це нелогічно. Якщо тобі настільки некомфортно, а зараз ще і війна. Будь ласка, прямуй.
Вона трохи вчила мене української, але мої найбільш вживані фрази,
She's taught me a little bit of uh, Ukrainian, but like my most used phrases, so like я втомився, <laughs> because I'm always very tired because because I work a lot.
тому що я завжди дуже втомлений, тому що працюю багато.
And uh, what more? Як справи? Uh, добре ранку, добраніч. Um, and then like to introduce myself.
І можу представити себе.
Uh, мене звати Кайл Алесандро. Uh, привіт, of course.
Звісно.
So yeah, she's taught me like a little bit.
Тож так, вона трохи мене навчала.
Yeah. Наш козак.
Наш козак.
Yeah.
Наш козак. Yeah, it's, it's right.
<laughs> I am your Cossack.
Наш козацюра. Наш козацюра, yeah.
Yes, yes.
Дякую, друзі, дякую за наш код, нашому народу, Господу Богу, всім оборонцям, всім тим, хто береже наші кордони, хто намагається відстоювати наше українське. З Днем української вишиванки! Да прибуде з вами сила нашого народу. Дякую за перегляди, друзі. Підтримуємо наше військо. Нехай Бог буде з вами.